Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Ігор, і ми будемо малювати сьогодні цих прекрасних рибок. Рибочку, яка весела, яка здивована, сумну, перепугану та злосну рибу. І так само бульбашку. Ну що ж, друзі, починаємо малювати. Я на даний момент малюю на планшеті і буду вам розказувати, як я малюю цих рибок. Ми спочатку малюємо, вибираємо простий олівець. Якщо ви планшетом користуєтесь, нажимаєте такий тут пензлик намальований і вибираєте собі тут, чим ви будете малювати. На даний момент ми малюнок накидаємо, вибираємо олівець, м'ягенький там HB Pencil вибираємо і ним будемо накидувати. А після того, як ми накидаємо, ми будемо вже вибирати інші ручки чи інші олівці. Я вибираю потім Каліфорнію отакий і вибираю з тонкого на грубий на тонкий або стандартну просту ручку. І потім обмальовуємо. Так само і будемо розмальовувати. Так само можна розмальовувати Каліфорнію або вибирати розпилювач. Ну що ж, друзі, погнали. Будемо малювати і по ходу буду вам розказувати, як ми це робимо. Листочок простенький, накидаємо коло, трикутнички собі. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий. Отакі кола. І починаємо мальовувати рибу з номер 1. Це риба, яка посміхається. Ми вибираємо жовтий олівець, жовтого кольору маю на увазі, і ми його накидаємо собі рибу з того трикутника кола, яке ми робили. Ми намалюємо кожну рибу собі накидаємо, риба номер 2. Так само з того трикутника і кола ми вимальовуємо собі рибу. Риба, яка буде здивована. Це номер 2. Риба наша здивована. І беремо, накидаємо. Риба номер 3. Риба сумна. Так само її накидаємо олівцем. Я вибираю жовтого кольору, ну, синього, чорного. Так само ви можете любим кольором вибирати і накидувати малюночок. Після того, як ми малюночки всі накинемо, зараз малюємо рибу номер 4, перепугана риба, яка напугалася іншої риби. І риба номер 5, яка напугала рибу номер 4. Після цього, як ми накинули всі риби, ми беремо, <clears throat> робимо обводочку. Обводку це вибираємо чорний колір собі, можна і синій, і інший, і починаємо вводити контур нашої риби. Де треба поправляємо, де треба домальовуємо.
Потім, щоб нам було легко її розмальовувати. Тому ми її починаємо, вибираємо Каліфорнію, я вже вам показував. Вибирайте Каліфорнію з тонкого на грубе і на тонке такий переход іде, і у нас виходить така гарна риба. Обводимо рибу номер 2, так само Каліфорнію. Ми стараємося спочатку обвести всі малюночки, а потім будемо приступати до їх розмалювання. Спочатку ми гарно їх обводимо, наводимо гарний контур, гарно, щоб виглядало. Можна вибирати інші кольори для обводки, які вам подобаються. Можна навіть підбирати під кольора рибу, яку ви будете розмальовувати під той колір, щоб менш було видно, щоб не було видно обводки, щоб вона виглядала більш реалістично, більш як живою. Малюємо рибки, я вибрав сині, жовті кольора, патріотичні, українські, вона і досить гарно вийшло. Риба неон, мені дуже подобалася, вона така є, синій, чорний, там має жовтий такі кольора. І я, дивившись на неї, почав малювати рибки в таких кольорах, в синіх, світлих, темних, жовтих. І наводимо ми фон такий голубенького кольору води. І розмальовуємо тепер ми рибки. Бульбашки домальовуємо, де треба, тіньки наводимо, все гарно, щоб гарно у нас воно дивилося. І після того, як ми це все гарно намалювали, ми можемо розставити їх собі всіх на один листочок, щоб бачити, як воно, різні її пози, де вона посміхається, де вона сумна і де вона є. Так що щиро вам дякую за перегляд, друзі. Дякую щиро, що ви були зі мною. З вами, як завжди, був Ігор. Підпишіться на YouTube каналчик, нажміть на колокольчик, щоб не пропускати нові та цікаві відеоуроки. Ну все, друзі, па-па-па-па, до зустрічі!